З нагоди Дня Соборності 22 січня на площі Соборній, аби вшанувати пам'ять загиблих Майдану та побратимів, які перебували у зоні АТО, зібрали житомиряни, військові та представники благодійних організацій. Під вигуки «Слава Україні! Героям слава!» учасники урочистого мітингу хвилиною мовчання вшанували усіх тих, хто ціною життя обороняв цілісність та незалежність країни. В акції брали участь бійці батальйону оборони краю Полісся, представники організації «Патріот» та волонтери. Усі вони мали при собі національні прапори, символіку 95-ї бригади та батальйону оборони краю Полісся.
Мы позиционируемся, что есть патриотические силы в городе, в области. И таких сил не только там мы вот собрались здесь, и мы одни патриоты, совершенно нет. Многие есть, но должны быть центры кристаллизации. Там мы показываем, что не мы есть, мы просто есть, мы готовы. И многие из нашего коллектива уже там сейчас воюют, призваны, мобилизованы.
Наприкінці заходу мітингарі спалили опудало Путіна, на грудях якого висіла табличка «Агресор». Люди вітали такі дії криками «Гори у пеклі!».
Ми хочемо доказати, що Україна дійсно єдина країна і соборна, незважаючи від того, що в країні йде війна, вона нас об'єднала ще плотніше. Ми згуртувалися, бо треба підтримувати наших хлопців для того, щоб вони чули нашу підтримку.